Масляная погорела, все
На вулиці сяє сонце, всюди лється музика, пекуться млинці. А це означає, що прийшла Масляна. А що таке Масляна? Як стверджують сучасні дослідники, Масляна – це древнє народне слов'янське свято, що дісталося нам у спадок від язичницької культури. З прийняттям християнства Масляна передувала Великому посту і залежала від його строків. Християнська церква фактично сприймала Масляну як релігійне свято, і вона одержала назву Сирної неділі. Масляна – це веселі проводи зими, осяяні радісним очікуванням близького тепла, весняного оновлення природи. Це багате та ситне застілля. Надмірне черевоугодництво і веселощі були передвісниками майбутнього благополуччя, процвітання та успіхів у всіх починаннях.
Але це треба зрозуміти, що це дуже важливо, що церква як Матір Божа, вона підготовлює, дивіться, бачите, як розумно, спочатку Митра і Фарисея, неділя, де дозволяється кушати м'ясо і в середу, і в п'ятницю. Потім друга неділя, де йде якраз, як тільки можна тільки кушати м'ясо в такі дні, крім середи і п'ятниці. А тепер йде масляна, що вже не можна м'ясо вкушати, а тільки вкушати, так сказати, такі молочні продукти. Для чого це? Щоб організм поступово мав переход на пост, щоб в посту ми могли молитися.
Отже, Масляна – це народне свято зустрічі весни, свято для душі, яке дарує море емоцій, забав і радості. А як святкували Масляну наші пращури сто років тому. Разом з гостями завітаємо до маєтку чернігівських дворян Грембицьких на звану вечерю Масляну і візьмемо участь в розвагах. Адже здавна вважалося, що той, хто сумно проведе масляний тиждень, буде невдахою протягом року.
Млинці – головний атрибут свята Масляної на всі часи. Гарячі, запашні, круглі – вони символ сонця, яке розгоряється все яскравіше, подовжуючи день. За народним повір'ям, чим більше з'їси млинців, тим успішнішим і грошовитішим стане рік. Тож скуштуємо.
Э, Господа, прошу вашего внимания, для вашего удовольствия э, на сегодняшний вечер мы пригласили знаменитых черниговских музыкантов э, классов Русского музыкального императорского общества, музыкантов-народников. Они исполнят кадриль Старобелоусскую, написанную в честь нашего дорогого старого Белоуса. Прошу вашего внимания.
Господа, вальс экспромт.
Дорогие гости, мы подготовили и хотим вам представить следующий номер нашей программы силами нашей семьи, наших дорогих гостей Елены Ивановны Александровой и нашей Веры Петровны Гримбецкой. Мы подготовили мелодекламацию на стихотворение Александра Сергеевича Пушкина «Цветок». Прошу вашего внимания.
Цветок засохший, безуханный, забытый в книге вижу я. И вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Где цвел, какой весной, когда и долго он цвел, и сорван кем, чужой знакомой ли рукою, и положен сюда зачем?
Дорогой Григорий Иванович, мы слышали, что в погорелках у вас на постой становятся цыгане с, разной, с ранней весны, целым табором. От них есть беспокойство, может быть, у вас?
Никакого беспокойства, они ведут себя очень благоуханно даже, смотря на вот этот лук вислоухов он называется, вислоуха. Пожалуйста.
А они музыкальны, они, может быть, ходят и романсы поют?
Ну, вы знаете, я думаю, что они самый музыкальный народ вот на, на нашей планете, наверное, да? Кроме нас.
А, дорогой Григорий Иванович, а мы все знаем, что вы прекрасно исполняете цыганский романс «Очи черные». Может быть, вы нас порадуете?
Просим.
О, господа, я давно не пел, так что прошу простить меня за изъяны, в общем. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные, Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я не в добрый час. Очи жгучие, души пламенны, и манят они страны дальние, где царит покой, где царит любовь, где страдания нет, где вражды запрет. Не видал бы вас, не познал бы вас, я бы прожил так, улыбаючись, вы сгубили меня, очи черные унесли навек мое счастье.
Так, господа, последний номер, заключительный нашего званого вечера. «Краковяк». Я назвала его «Минуты радости». И прошу танцевать всех, кто может, кто умеет.
Після щедрого застілля та розваг гості виходять на вулицю. Настає заключний етап свята Масляної – спалення саморобного опудала зими, щоб заманити сонце, прославити весну та попросити доброго врожаю.
Масляну, масляну святкували, та морозну люту зиму проводжали, і танок водили, і пісні співали, і добрими млинцями народ пригощали. З Масляною будьте здорові!